Вибиває. Підхоплення за крилами, удар і вище воріт. Зараз допомагати Богдану. Ну, Богдан обіграє одного, входить в карний майданчик, простріл, удар! Ну, зараз чудово.
Штрафного від Джес. Так і є, напевно, на Бруно. На Задніпрянця. Задніпрянець намагається дістати до м'яча. Не дістається. Донбасу, що й призводить до обрізки. Задніпрянець з м'ячем прокидає собі на хід Задніпрянець, обходить гравця Крила Донбасу, буде пробивати Задніпрянець і не влучає по воротах. Проходить передача від Карпенка, Карпенко дає під удар, пробиває на шостий номер команди Крила Донбасу. Вчасно встигає Гушель, гравець команди СМУ, і контратака Задніпрянець, боротьба Задніпрянця з Гавелем, і Задніпрянець пробиває. Намагався загрузити в карний майданчик, помилка. Передача Задніпрянець виборює м'яч, розганяє атаку команди СМУ. Є моменти, Задніпрянець пробиває, чудово грає Швець, Задніпрянець з другої спроби намагався. Кучерук, довга передача вперед. Гавель перший на м'ячі. Підбирання за гравцями СМУ, пробиває Джес і Карпенко виборює м'яч, Пономаренко залишає для Левенця. Левенець пробиває з дальньої відстані і м'яч проходить по Червінський на Пономаренка. Тетеря вривається в карний майданчик команди СМУ, робить просильну передачу, навіть удар по воротах був. Розігрує штрафний удар Червинський. Чудово, Тетеря є можливість, пробиває, Тетеря забарився з ударом, ще й грає рукою Тетеря. Джес фінтить, Колька майданчик пробиває прямісінько по центру. І забиває у нас Крила Донбасу після розіграшу кутового. Чудово розіграли гравці.
Червинський віддає передачу на Фендикова. А Фендиков відразу намагався перевести на Карпенка, але завадив Пономаренко, хоча той і виборює, пробиває відразу Пономаренко. На добиванні Карпенко. Чудова нагода була, але невдалий удар у дев'ятки вийшов у команди Карпенко Бруно. Карпенко робить скидку для Пономаренка. Пономаренко пробиває і прямісінько до рук гол. Ще два голи потрібно було забивати. 100% були нагоди у гравців. І жовта картка для Афендикова за те, що грубо порушив правила, зупинив рукою Кучерука. І Решетняк вибиває м'яч за межі поля. Ні, все ж таки є можливість. Яка ж нагода була Пономаренко? У нас команда Крила Донбасу. Команда СМУ намагається щось змінити. Джес пробиває і не влучає по воротах 90. Задніпрянець вперед на Джеса. Джес намагається п'ятою на Задніпрянця. Є можливість пробити Задніпрянця. А пауза. Потрібно перелаштувати м'яч. Що ж, Джес розганяється, пробиває і переграє Джес голкіпера команди Крила Донбасу і робить рахунок 1-1. А пауза. Потрібно перелаштувати м'яч. Що ж. Кучерук закидає на забігання Задніпрянця. Задніпрянця є можливість. Той входить в карний майданчик, перед ним Гавель, Задніпрянця обігрує, входить Задніпрянець, пробиває і чудово грає Сергій Швець. Опонента. Перший на м'ячі Швець. Невдало вибив, але все ж таки там допомагання Задніпрянця, але там Гавель грає спокійно. Він помиляється Гавель, Задніпрянець в обіграш. І чудово грає знову. Навіс, карний майданчик. Перший на м'ячі Кучерук вибиває, Карпенко пробиває, невдало. Фендиков пробиває, м'яч йде на поперечку після удару п'ятого номера. Що Кучерук, верніше інерцію, але з м'ячем все ж таки Кучерук навіс, карний майданчик пробиває у нас. І прямісінько до голкіпера. Паси дрібні в карному майданчику команди Крила Донбасу. Потрібно брати на себе було ініціативи, пробивати і все, матч завершено, рахунок 1-1.